Військовослужбовець Олександр – боєць взводу технічного забезпечення. Чоловік спеціалізується на ремонті техніки і зараз лагодить російський танк Т сімдесят два Б З.
Замінили прокладку на головки, обтягуємо зараз. Знімали радіатор, е, розширительний радіатор знімали, перемили його, все теж підвели. Форсунки трошки ці направляючі подивилися, що можна було підробити.
Такі танки потрапили до ремонтників ще під час наступу російської армії у Київській, Сумській та Чернігівській областях. Деякі екземпляри надходили з невикористаними боєкомплектами.
Така техніка приходить, приходиться з нею розбиратися, самі розумієте. Да? Ці жмути, коса, треба назад ставити, щоб машина пішла в бій.
Віктор вигадав своє пояснення присутність техніки окупантів у підрозділах. Називає це російським ленд-лізом. Цією технікою комплектують батальйони.
Я б сказав би, наш підрозділ взагалі з трофейних танків состоїть. Там вісімдесятки, сімдесят двойки, Т дев'яносто. Не в нашому, але є там в сусідньому підрозділі, є навіть їхні найновітніші, ці прорив Т дев'яносто, то є, навіть були там, бачили.
За словами Віктора, ця техніка вже виконує завдання на сході України. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.